Я пам'ятаю, що він мене вчив не пискувати старшим, навіть якщо я розумію, що вони не праві, щоб поважати старших в першу чергу, бути чесним перед людьми, перед собою і поважати себе в першу чергу, поважати своїх близьких, свою роботу. І завжди він вчив, що найголовніший гріх і то, що людині, людині шкодить, це його гординя. Що це дуже погано бути е, з гординою великою, що вона е, заважає людям жити. Він дуже був доброю людиною, він так всім допомагав насправді, що коли навіть в лікарні лежав, вже помирав, і він вже вирішував якісь там питання, дзвонив, дзвонив якимось там ректорам, щоб якусь там дитину взяли на навчання. Постійно допомагав всім. Ми постійно їздили до Львова, коли бабуся Марійка була е, жива, його мама, моя прабабуся. Е, постійно їздили провідувати її. Він любив сім'ю, любив, коли ми всі збиралися разом. Дуже любив, він там, знаєте, як жартував, як Дон Корлеоне. Він сідав за столом, і вся сім'я, внуки, діти, і це було для нього як найбільше задоволення.